Сьогодні в нас в студії дуже цікавий гість, а краще, ніж Ірина Овчаренко, його представити не зможе ніхто.
Андрію, дякую. До нас сьогодні завітав талановитий хореограф-постановник, викладач, артист балету театру імені Гоголя Дмитро Денисенко. Дімочка, доброго ранку.
Всім доброго раночку.
Діма, привіт, давно не бачились з тобою.
Привіт, дуже приємно.
Дуже-дуже раді, що ти до нас завітав, такий усміхнений, такий красивий. Ну, традиційне запитання, як настрій?
Чудовий, чудовий, хоч і на подвір'ї погода не зовсім чудова, дощить, але в душі настрій гарний.
Що є, то є.
А складно взагалі артистам прокидатися так раненько?
Якщо чесно, да, тому що артист розпочинає свою роботу години 10, 11, тобто, то, ну, звісно, закінчуємо пізно, тому що якщо це вистава в театрі, то закінчується о 9, можливо, навіть о 10 годині вечора, відповідно, скільки вона розпочнеться і по годинам, скільки вона часу триває.
Угу. Угу.
Угу.
Угу.
Тобто, ну, так, а так, ні, все, в принципі, добре.
<laughs> Тим паче до нас у гості, ну, взагалі просто прокидатися.
Так.
Тоді, Дім, ми так представили тебе хореограф, постановник, артист балету, скільки всього, наскільки ти талановитий, а як давно ти розпочав танцювати? Коли було це перше? Можливо, тебе там мама привела за ручку, там, чи хтось, чи ти сам сказав, що я буду танцювати?
А ви знаєте, десь років 8 мені було, то моя матуся говорила мені: Дім, пішли на танці, я тобі віддам. Я говорив, що ні, не хочу, тоді школа, старший брат мені говорив, що це якось непристойно, або ще щось таке, щось незрозуміле. А десь через рік я сказав: матуся, веди мене, я хочу. І в той же час я собі все вирішив, що я стану артистом, стану викладачем. От якось так пішло з дитинства. Я до своєї мрії йшов чітко на протязі, ну, до 2006 році я закінчив дитячий хореографічний колектив та школу і вже потім вступив до університету навчатися на хореографа.
Угу.
Угу.
Що, скажімо так, яку школу танцю ти обрав? Це бальні танці чи це народні танці? До чого потягнуло тебе спершу?
З дитинства я народні обрав, народні танці, де, звісно, базується це, народний танець базується також на класичному танці, де є основа для всіх танців, скажімо так.
Угу.
Тому я з дитинства як народний пішов. Зараз, звісно, працюючи артистом балету, то від мене вимагають, якби, як від професіонала, танцювати не тільки народні танці, тобто в залежності від постановки режисера даної якоїсь вистави. Тобто я можу і народну виставу танцювати.
Угу.
От а можу і ні. Тобто, можливо, сучасне, класичне щось танцювати і так далі.
Угу.
Угу.
Ну, я народні танці не називаю танцями, тому що це насправді це спорт.
Угу.
Велика, дуже сильна праця. Я просто дуже знаю багато в мене знайомих, які займалися саме народними танцями, то там насправді, от якщо ви там батьки задумуєтесь над тим, куди віддати свого хлопчика, якщо він не хоче йти на, от не хоче людина йти на карате і на футбол, віддайте на народні танці. Реально це той, скажімо так, як я кажу, вид спорту, де будуть розвинуті абсолютно всі м'язи, а також пластичність, гнучкість і розтяжка.
Так, я повністю погоджуюсь, тому що ми так трішечки анонсуємо. Третій сезон проєкту «Потанцюємо». Ми будемо власне вивчати танці народів світу. І Діма також вивчав мене нашому українському народному танці та грузинському. І знаєте, скільки емоцій, скільки кайфу я давно не отримувала, наскільки наш український танець, яка багата історія, які багаті традиції, а Грузія, ну ця така палка кров, ну які рухи. А ось який твій танець є?
А ще кріпатура.
Ну, так.
<laughs>
<laughs> А який твій улюблений танець із народних танців?
Ну, якщо взяти, то, звісно, це Україна, це традиційний український танець, це гопак, де переважно хлопці можуть показати всю свою техніку, трюкову техніку, тобто, да, також треба мати хорошу фізичну підготовку. Ну, а якщо взяти грузинські народні танці, так як я їх люблю, то це, звісно, і лезгінка, це я також останній танець люблю, полюбив дуже сильно, це рачулі танець.
Угу.
Ну і ачарулі танець мені подобається, кінтаурі танець подобається, тобто це якщо брати по грузинському народному танцю.
Якби ти не сказав, що це таночки, мені чомусь це нагадує якісь страви з кавказької кухні.
<laughs> Можливо.
А взагалі, скільки проходить в тиждень занять, щоб навчитися танцювати народні танці для дітей?
Для дітей відповідно до віку.
Угу.
Тобто
Якщо наймолодші взяти вік.
наймолодші працюють два рази на тиждень, потім наступна група, тобто все по вікових категоріях розписано. Тобто, а наступна група працює там 3, потім 4, і максимум у мене групи працюють до 5 разів на тиждень, тобто даю 2 вихідних. І, звісно, 2 рази на рік канікули, це тобто зимові і літні.
Угу.
Літні не більше місяця, а зимові не більше 2 тижнів. Тобто це такий короткий термін.
Уявляю, як після канікул дітям складно опанувати рух і все вже <laughs> такі м'язи.
Ну, це дуже добре, не так, як в школах, взагалі в школі 3 місяці, це просто катастрофа. От.
Можна забути, як і себе звати.
Так, правильно, тому я не даю більше місяця канікул.
Угу.
Угу.
Скільки під час заняття займає фізична підготовка і скільки вже вивчення самих рухів і танці?
Я вже давно так зробив, що в мене кожне заняття розраховано на відповідну задачу, тобто відповідну якусь задачу. Тобто, якщо це, там, наприклад, вівторок, то я знаю, що ця група, ми займаємося розтяжкою саме.
Угу.
Тобто це класичний танець, де база йде, потім розтяжка. Наступний день я займаюся, наприклад, класичним танцем і постановкою номерів.
Угу.
Третій день – це класичний танець, також, який в базу входить, і відповідно це трюкова техніка для чоловіків та віртуозна техніка для дівчаток, тобто це оберт і так далі, тобто такого плану.
Угу.
Хотіла ще запитати з приводу класичного танцю. Я на своїй практиці знаю, що це все ж таки дуже така складна техніка, складні рухи. Як тобі, як чоловіку, вперше, коли ти познайомився з класичними рухами, чи складно було?
Ти знаєш, що з дитинства десь в якійсь мірі мені не подобалось, <laughs> але мені коли пояснили, що це є основою, тобто якщо б я цього робити не буду, то я не зможу стати професійним артистом.
Я тебе дуже розумію.
Якщо в мене є класичний танець закладений в моїх ножках, в моїй спині, там, в шиї, голові і так далі, то я зможу любити потім танець танцювати. Це базується, це і натягнутість носочка, це і розтяжка, це да, осанка, це виворотність і так далі.
А осанка?
А це все присутнє в інших народних танцях і не тільки народних танцях, скажімо.
Така основа, основа всіх танців.
Основа, да, всіх танців, на якій базується все інше, скажімо так.
А також цікаво, народні танці полюбляють танцювати хлопці, тому що ми зустрічаємо таку тенденцію, що все ж таки переважно хореографію, спортивно-бальними танцями, народними займаються дівчата. Як склалося в тебе в колективі?
У мене, наприклад, ну, у мене з приводу того, що хлопці ходять, все добре, і дівчата ходять. Я не бачу такої, якось, не знаю, можливо, мені так по життю трапилось, що не бачив такої проблеми. Більша кількість хлопців, більша кількість дівчаток. Не знаю, можливо, я так і зацікавив їх, <laughs> що вони до мене прийшли і якби танцюють. Але переважно, да, звісно, хлопці приходять, але потім десь вибираючи інші професії, тобто комусь футбол сподобався, пішов, хтось пішов на гітару пограти, бо це пристойно там для хлопчика зіграти, дівчинки сподобається. Тобто, але такої проблеми, як вибору у хлопців чи в дівчаток займатися народними танцями, немає. Тобто ідуть, займаються, все чудово.
Ну, можна сміливо говорити, що танці – це дійсно спорт, і це дуже корисно для здоров'я, для взагалі постави. Можна навіть, якщо спостерігати, особисто я, не знаю, можливо, тому що також займалася хореографією, то я помічаю людей, які танцюють, як вони навіть за їхньою поставою і ходою, тому що все ж таки вирізняються з-поміж інших. Ти не помічаєш такого?
Угу.
Ну, видно, що людина, яка там, чи, можливо, на сцені, чи танцює, ну, ось якось, ну, видно так.
Помічаю.
Тому майте на увазі.
Так, ну а тепер повернемося до роботи. Як відбувається взаємодія всередині колективу, тому що театральна трупа окремо, балетна трупа окремо. Як ви потім, як вам ставить задачі режисер, як потім ви все це об'єднуєте?
Виходячи з того, хто режисер-постановник, відповідно, кожного є свій підхід по-різному. Інколи завчасно нам дають музику, ну, головному балетмейстеру дають музику, вона опрацьовує цей матеріал, ми працюємо в балетній залі, відповідно.
Угу.
Режисер, звісно, спілкується з балетмейстером, говорить задачі, що від неї вимагається. Звісно, балетмейстер це все переносить на нас, тобто вимагає від нас відповідної роботи. І потім це все втілюється разом, з'єднується на сцені. Звісно, актори драми, вони паралельно читають тексти, розбирають мізансцени, сцени, розбирають характер, саме в якому повинні працювати артисти, ну, тобто в такому плані. А ми потім це все з'єднуємо на сцені, і десь режисер уже по ходу, скажімо так, в дії, ну, як постановки вистави, коригує, потрібен даний рух, не потрібний, правильно, неправильно, це потрібно чи не потрібно, ну, в такому плані взаємодія йде в нас.
Угу. А чи часто вам на сцені доводиться змінювати професію? Ну, я маю на увазі артистам драми танцювати, а вам говорити.
Так, зачасту, знаєте, такі бувають випадки, так, потрібно якусь фразу вимовити, так, хто, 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 так, ти артист, я артист балету, нічого страшного, <laughs> будеш говорити, так далі.
Універсальні.
Але взагалі я також спробував на собі артиста драми, це доволі цікаво, але доволі складніше. Я, наприклад, після того, як зігравши якусь роль, для мене це було набагато складніше, чим так, стрес, чим, наприклад, просто станцювати.
Стрес. <laughs>
Станцювати звична справа, от зіграти, дійсно, втілитись в роль даного якогось персонажа, це дуже складно насамперед.
Угу. Ну, Дім, в тебе така педагогічна діяльність, ти сам виконавець, артист уже. І під час, можливо, якихось виступів твоїх власних, чи, можливо, разом із колективом були якісь курйозні моменти такі, про які хочеться розказати?
О, курйозні моменти, я навіть...
Було таке, що як, наприклад, танцював на якійсь виставі, забув рухи?
Ви знаєте, це хіба що вві сні. Найгірший, да, це сон артиста, це забудь танець, а слова.
Або слова для актора.
Мені, до речі, колись снилося перед виступом, перед концертом, що я забула вірш, який я так гарно знала.
Ой, я неодноразово вві сні забував слова своїх персонажів, які грав на сцені.
Ну, а в нас, якщо ти вже щось забувся, ти повинен що імпровізувати, негайно викрутитися.
Буває. <laughs> Імпровізувати.
Тому я і дітей, наприклад, навчаю цьому, що ніколи не зупиняйте. Якщо ти зупинився, то Журі, яке сидить, якщо це все на конкурсі, глядач, звісно, побачить, зверне увагу на тебе, що ти щось забув, ти зупинився. Якщо ти продовжуєш щось працювати, навіть ну, в контексті даного танцю, так, то це так і треба.
Це так і треба.
Да.
Ніхто не знає, як має бути.
Особливо, коли сольну партію виконуєш взагалі.
Ні, якщо сольно, то да. Якщо у великому колективі і ти стоїш в першій лінії.
То, звісно, тут вже треба викручуватися максимально.
Виділись як надо, <laughs> покажи як надо.
Знаєте, очі навіть ззаді тоді <laughs> підглядають.
Так, ну з приводу курйозів, не було ніяких таких ситуацій кумедних, можливо, які можна згадати?
Ви знаєте, не було таких, щоб серйозно кумедних. Зазвичай, якщо і трапляються, звісно, це був інколи діти помиляються, звісно, на сцені, але щоб курйозних таких ситуацій не було.
Угу. Все гладенько, ну, тому це і добре.
Так.
Зараз в умовах таких пандемії, карантину, на жаль, не всі конкурси можна відвідувати, не так їх багато зараз. А як зараз в даний момент працює ваш колектив?
Звісно, на даний момент ще трішки ущільнилося і графік занять, тому що так як введений карантин вихідного дня, то, звісно, всі заняття на протязі тижня проходять. Концертна діяльність, звісно, вся припинилася. Я максимально роблю, тобто, коли був карантин повністю закритий, у нас був онлайн-конкурс. Діти вдома працювали, надсилали мені відео, я надсилав членам журі, відео вони переглядали. І, звісно, такий, скажімо, в колективі був конкурс між учасниками всього колективу. А з приводу зараз подальших як конкурсів, то, звісно, це онлайн. Це якщо є можливість десь відзняти відеоматеріал або взяти відеоматеріал минулих років, звітних концертів якісні, відправляється на якийсь конкурс, і вже члени журі онлайн оцінюють і якби надсилають дипломи, грамоти і кубки, медалі.
Ну, отже, творча діяльність все однак не припиняється.
То так, в такому плані. Не припиняється в нашій сфері, якщо я й пояснюю дітям, якщо ми зупинимося, все, це буде крах колективу і крах вашим знанням.
Так, ну я думаю, що Андрій, глядачі наші зрозуміли, що про хореографію, про танці ми можемо спілкуватися дуже довго, але, на жаль, часу обмаль. І, Дім, в тебе зараз є можливість звернутися до наших глядачів зі своїми власними побажаннями. Ось, будь ласка.
Шановні глядачі, що вам хочу побажати? В першу чергу цінуйте своїх рідних, цінуйте своїх батьків і, звісно, бережіть себе. Міцного вам всім здоров'я, будьте щасливі, гарного всім настрою, гарного дня.
Дякуємо. Ми нагадуємо, що сьогодні до нас завітав хореограф, постановник, викладач, артист балету, театру імені Гоголя Дмитро Денисенко. Діма, творчих успіхів тобі, твоєму колективу.
Дякую.
І думаю, що це не остання наша зустріч, тому побачимось. Так і хотіла сказати, в проєкті «Потанцюємо».
Все, до нових зустрічей.
Ні, ну ви то побачитесь в проєкті «Потанцюємо», а потім ми все це побачимо на екранах і оцінимо.
Побачимось, побачимось. І зустрінемось в студії.
Так, і оцінимо вашу роботу.
Тож гарного дня і не прощаємося.
Все, гарного дня вам, все, до побачення.